Подивіться на моїх хлопців. Це ось персик, а це зефір. Чи могли б ви подумати, що такими чудовими котами когось можна лякати? Скоріше за все, ні. Але сьогодні я пропоную поговорити про стереотип самотньої жінки і сорок котів. Що це взагалі таке і звідки там ростуть лапи? Давайте розбиратись. Мої думки тут. Салют! Якщо вам подобаються мої відео і хочеться бачити більше контенту, то буду вдячна за лайк, підписку та ваш комент. Це допомагає просувати канал. Ну і якщо у вас є бажання підтримати канал ще трішки більше, то можна оформити спонсорство або задонатити на банку. ку ар-коди ви бачите на екрані. Безмежно вдячна усім, хто мене підтримує. Звідки взявся цей образ? Останнім часом фразу «залишишся сама з сорока котами» я дуже часто помічала в Threads. І в якийсь момент мені стало реально цікаво, хто ж першим це бовкнув і звідки воно з'явилось. Тож у цьому відео я буду посилатись на статтю, яку прочитала саме по цій темі, на дослідження Еліс Медікот, авторки книги «Жінки з котами. Дослідження котячої дружби та вкорінених забобонів». Тож ця пані пише, що історичні зв'язки між котами та жінками тягнуться з дуже далекого минулого. Не будемо копати надто глибоко, але ще в стародавньому Єгипті та в греко-римські часи і в середньовічній Європі жінки і коти постійно були поруч. І що цікаво, тоді ці асоціації були радше позитивними. Кішка сприймалася як провідник, помічник, символ захисту. Та ж Фрея, та що богиня родючості, кохання і удачі, взагалі он їхала на колісниці, яку везли два коти. А далі історично стається, скажімо так, ну дуже в лапках непередбачуваний збіг. Як тільки на горизонті замайоріло християнство, і жінки і коти почали різко не подобатись церкві. Ну, звісно, а хто ж ще? У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році під час першого в Англії суду над відьмами Агнес Вотерхаус зізнала, що її фамільяром, тобто надприродним духом-помічником, був кіт на ім'я Сатан або Сатан, типу сатана. Ту жінку стратили, і цей кейс надовго закріпив зв'язок між жінкою, кішкою і відьомством. Далі цей образ кочував Європою і дістався навіть до судів над салемськими відьмами наприкінці сімнадцятого століття. Тут важливо розуміти ширший контекст, бо історично жінка мала виживати через шлюб. Самотня жінка була загрозою системі, бо вона не під контролем чоловіка, вона не в ролі дружини і не в ролі матері. А самотня жінка з котом або котами виглядала ще страшніше. Ну це ж чистий жах, погодьтесь.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Якщо самотніх жінок називали старими дівами і дорікали фінансовою залежністю від родичів, то жінок із котами вважали подвійно приреченими. До вікторіанської епохи цей зв'язок уже міцно вкорінився в культурі. У тисяча вісімсот вісімдесятому році газета The Dundee Courier писала, що стара діва не була б типовою без кота, і що одне нібито не може існувати без іншого. До речі, тут не можу не поділитись цікавинкою тих років. У тисяча вісімсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках художник Карл Каллер написав величезне полотно із зображенням сорока двох котів на замовлення американської вдови-мільйонерки. У її маєтку, подейкують, жило близько триста п'ятдесят котів і кішок. Це згідно з одними джерелами. Згідно з іншими, загальна кількість кішок не перевищувала п'ятдесяти, а на момент смерті господині становила тридцять два. За цими котами доглядав окремий штат слуг, до речі. Ну ви уявляєте масштаби. Картину назвали «Коханці моєї дружини», що б це не означало. Ну і за чутками цю назву вигадав її чоловік, який помер ще до початку роботи. Журнал Cat Magazine назвав це полотно найбільшою у світі картиною із зображенням котів. Отака любов і водночас ще одне закріплення образу. Цей мотив самотньої жінки з котами спокійно перекочував і в двадцяте століття, досягнувши свого попкультурного піку у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з виходом документального фільму «Сірі сади». Це історія про двох жінок – велику Еді та маленьку Еді, які жили разом у великому будинку «Сірі сади» з десятками котів, звісно ж. Фільм подавався майже як застереження, що ось що стається з жінкою, якщо вона живе без чоловіка. Ну бо велика Еді була розлучена, а маленька Еді так і не вийшла заміж. Як підсумовує Медікот, стереотип кошатниці допомагає таврувати жінок, які не вписуються в патріархальні очікування, самотніх, бездітних, старших та будь-яких жінок. І суспільство наполягає на тому, що це має сприйматися як поразка. Тож з цього екскурсу галопом по Європах можна помітити, що жінка і коти завжди були тісно переплетені і мали як позитивні, так і негативні конотації. Але тоді виникає логічне питання: а чому ж саме коти?
Я з цими котами жила і буду жити.
Чому саме коти?
Ну нащо тобі той кіт?
Оксана, ну що значить нащо? Так, коротше, не нервіруйте мене.
Ну тобі оце без котів жизнь погана.
Оксана, а що хорошого, як нема кота в дворі? Скажи, я не можу без кота, я не можу.
Якщо дуже коротко, ну бо коти не служать та не підкорюються. Вони поруч, але не під контролем. І саме тому жінка з котами стає метафорою життя без патріархального контролю. А це, м'яко кажучи, нічне жахіття кожного традиційника і релігійника. І до цього всього, як на мене, патріархат тут, ну, неймовірно суперечливий. Бо з одного боку сексуальну жінку порівнюють з кішечкою, говорять про жіноче муркотіння, використовують котячі образи, коли мова йде про зваблення. А з іншого боку існує образ самотньої жінки з котами як чогось жалюгідного і страшного. Логіка тут, звісно, залізна. As usual. Пані Медікот прямо пише, що коти незалежні та часто розумні, а це саме ті риси, які в часи активного контролю жінок дуже не хотіли бачити притаманними їм. Кетрін Роджерс розвиває цю думку і зазначає, що коти якраз уособлюють те, на що чоловіки, власне, давно і скаржилися в жінках.
Вони не підкоряються і недостатньо люблять. І жінок, яких не вдавалось контролювати так, як хотілося б, асоціювали з тваринами, яких теж неможливо контролювати. Тож зовсім не дивно, що на початку двадцятого століття на плакатах проти суфражисток, які боролись за виборче право для жінок, з'являлися коти. Їх використовували, щоб познущатися жіночого руху і знецінити його. Тут без візуалу взагалі ніяк. Ви тільки подивіться на це. У цій статті була ще одна дуже сильна думка. Наші уявлення про тварин постійно підживлюють уявлення про стать. Ми регулярно використовуємо тваринні образи, щоб говорити про гендерну поведінку, а також про расу. Расизм, наприклад, майже завжди спирається на тваринні мотиви для дегуманізації. І якщо згадати той самий пост Трампа про сімейство Обама, це просто ідеальна ілюстрація цієї логіки. Чому цим лякають саме чоловіки? То чому фраза про сорок котів майже завжди лунає саме від чоловіків? Якщо придивитись уважніше, вона з'являється там, де починає хитатись звична система ролей для тих чоловіків. Бо передусім йдеться про страх втратити свою обов'язковість. Це коли присутність чоловіка більше не сприймається як необхідність. Жінка не застрибує в останній вагон і не хапається за першого ліпшого, бо так треба, а обирає партнера довго і прискіпливо, оцінюючи якості, цінності і сумісність. Для багатьох чоловіків це болісний зсув. А саме тут з'являється фраза погроза. Або зі мною, тобто з першим ліпшим, або з котами. Пан Нік пише: «Бажаю Олені прожити все життя без чоловіка, хай побут з котами веде». Дівчина, коментуючи його відповідь, пише: «Ніколи не зрозумію, чого ж вести побут жити з котами замість чоловіка. Пани трактують як щось погане. Чоловіки, поясніться». Та, дуже цікаво, бо я теж не розумію. І на це все Рома відповідає: «Побачимо, як кіт допоможе, коли ви побачите павука на кухні». Рома, я, звісно, перепрошую, не хочу тебе засмучувати, але мої коти так вправно ловлять тих павуків, що допомога взагалі не потрібна. Також Ніколай писав: важливо розуміти, якщо чоловік не знаходить собі жінку, то це значить десь самотня жінка приречена жити з котами. Тому, дівчата, не вийожуйтесь і не ставте умови. Ніколай.
Хто ти такий, щоб тобі щось доказувати? Розкажи мені.
Христинков пише: «Мої колишні кавалери завжди мене ревнували до мого кота і не приймали його. Звичайно, я обирала котика, але до цих пір не можу зрозуміти, у чому проблема». Ярослава відповідає їй: мабуть, кіт створює конкуренцію для чоловіка. І такі чоловіки ображаються, що пані утримують і дбають про кота, а не про мужика. Так, дійсно, діти, коти, хто там іще, забагато конкуренції для чоловіків, просто вони її не витримують. От і психують. Другий рівень – приниження як Спосіб зняти напругу з себе. Образ сорока котів дозволяє звести ситуацію до насмішки і перевести розмову з вибору жінки на її нібито неспроможність. Так відмова перестає бути результатом її рішення і подається як щось комічне або патологічне. За такою логікою вже не потрібно ставити собі незручні питання, бо значно легше уявити, що проблема в ній, в жінці, ніж прийняти факт, що тебе просто не обрали. Серега Маркетинг пише: вибачте, але в мене бомбить. Смайлик, що сміється. Дівчата без тривалих стосунків, які в соцмережах розповідають, як треба себе цінувати і не погоджуватись на перше побачення в парку, в недорогій кав'ярні, або якщо за тобою не прислали таксі, у вас там все нормально? Смайлик, що сміється. Чи вже плануєте зустрічати пенсію з десятьма котами? Три смайлика, що сміються. Може, вже час відкрити таємницю, що прогулянка в парку як перше побачення не дорівнює бідне подружнє життя в майбутньому? Три смайлика, що сміються. Попадало ще таке. Анастасія написала: є тут любителі книг, порадьте щось про саморозвиток, психологію. Романи теж можна. Гарольд відповідає: будеш пропрацьовувати себе книжечками, потім підеш до коучера і в старості будеш з котами жити. Окей. Ну і таке траплялось. Дівчина пише: чому жінка з котами в старості – це образа? Я б краще з котами, ніж з кимось, хто не поважає. Даготхи, урири. Відповідає, тому що старухи з котами – це скажені ображені на весь світ бабки, які сублімують свою самотність в котів. Дякую, що просвітили. Угу. Як добре, що ви нічого не сублімуєте. І третій рівень – сором як інструмент контролю. Жінці не кажуть, ти можеш обирати так само, як і я. Жінці кажуть, ти не встигнеш, ти залишишся сама. Це прямий тиск, і ним не гребують навіть на політичному рівні. Для контексту, у двадцять першому році в інтерв'ю Такеру Карлсону Джей Ді Венс сказав: нами фактично керують у цій країні через демократів, через наших корпоративних олігархів купа бездітних котячих мамок, нещасних через власне життя і власний вибір. І тому вони хочуть зробити решту країни теж нещасною. І як приклад він назвав Камалу Гарріс, тоді, ймовірно, кандидатку президента від демократичної партії. Огидно? Дуже. Із Даст Фантастіш чотириста чотири пише, зачитую так, як написано. Мені більше подобається те, що коли дівчини готові жити одні з котами, але ніяк не зустрічатись з варіантами нижче ідеального, три крапки. Коли у жінок з'явились права, кількість розводів піднялась та народжуваність зменшилась. Статистика каже про тринадцять сантиметрів у білих людей. Цікаво, що можете запропонувати ви. Думки цікаві, але кудись вони вас не туди завели. Ще ось як приклад всього, про що ми говорили, Вікторія навела скрін переписки. Хлоп пише: нема ніяких стереотипів, це реалізм.
В Україні зараз серед молоді на три дівчини припадає один чоловік. А отже, у чоловіків є вибір, а у дівчат ні. Або беріть, хто на вас припав, або двадцять котів у сорок років. Чиста математика. На що пані Настя відповідає: ех, а колись було сорок котів сорок років. Це що, котяча інфляція виходить? Хі-хі. І також Людмила доречно зазначає: а ви чули, як двадцять котів після десяти років спільного проживання покинули свою хазяйку і забрали все спільно нажите майно, яке змогли утащити? А тепер ще відсуджують у неї півхати. А як двадцять котів зробили хазяйці трьох дітей і пішли до коханки, і тепер не платять аліменти і обсирають хазяйку, що вона гуляла і родила від якихось інших котів? М?
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Висновки. Деякі чоловіки добу... Е, ой, вибачте, не той висновок. Тож, якщо підсумувати все сказане, то образ самотньої жінки з сорока котами працює лише в уяві тих, хто думає, що цим можна лякати. Ну, ви взагалі уявляєте, скільки грошей треба на утримання сорока котів? Така жінка-одиначка точно не бідна. Та й загалом, життя без примусу і з власними рішеннями виглядає не так уже й страшно. Особливо, якщо поряд муркоче хтось пухнастий. Або двоє пухнастих. Тож, якщо когось лякає жінка з котами, або хтось лякає жінку котами, питання, скоріше всього, не до жінки і точно не до котів. А ви як думаєте? Діліться думками в коментарях. Думок вже нема. Па-па!